І Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, у сьогоднішню неділю ми з вами за літургією прочитували євангельський уривок про те, як Господь наш Ісус Христос, наближаючися до городських ворот міста Наїн, зустрів похоронну процесію і, побачивши, що мати хоронить свого єдинородного сина, і мало того, що ця мати тіряє одного сина, вона ще й вдова. Тобто, по людських мірках це одна з найтрагічніших земних подій, коли мати вже, будучи самотня, ще й хоронить сина свого одного. Ми з вами, браті і сестри, зараз маємо можливість, на жаль, але теж переживати щось схожі події, оскільки в нас іде війна страшна. Кожен день ми тіряємо дуже багато молодих людей, хлопців, які захищають нашу країну. І ми, як священники, просто дуже часто, в силу політичних обставин ми не дуже часто, але коли ми приходимо і ми бачимо, як мати ридає над гробом свого сина, це, ще раз повторюсь, у людських мірках це є надзвичайно важко. Неможливо знайти слова утіхи для тої матері. І, на жаль, ці події мають місце зараз у нас в Україні, і це надзвичайно важко і трагічно. Господь наш Ісус Христос, Він, будучи Богом і живодавцем, тобто тим, хто дає життя, Він, звичайно, у власті воскресити будь-яку людину і перевернути горе на радість. Але тут, у цьому євангельському уривку, я би хотів, щоб ви звернули увагу саме на його людську сторону. Тому що святі отці, тлумачачи цей уривок, вони кажуть, що зверніть увагу, як він тут, як людина, проявляє жалість до цієї вдови, яка втрачає свого сина єдинородного.
І оця жалість, він хоче й нас навчити в цьому євангельському уривку оцієї добродетелі. Тому що жалість до людини, до колег, друзів, до знайомих, до взагалі до чужих людей – це є прояв, якщо хочете, це синонім слова любов. А любов, ви знаєте, це є найбільша добродетель у християнстві. В кінці кінців наш Бог є любов. І християнство, якщо хочете, це є релігія любові. Вона саме і відрізняється від усіх інших релігій світу, то, що наш Бог, саме християнський Бог, це є любов. Коли от будете ставити перед собою питання, бо тому що і в інших релігіях і пости тримають, і там добрі справи роблять, але саме Бог любов є тільки в християнстві. І оця жалість або співчуття, яке ми можемо виразити, ви скажете, да, коли ми приходимо на похорони там наших близьких чи друзів, знайомих, ми ж не можемо воскресити їхню там родича, чи чоловіка, чи батька. Да, ми не можемо у силу своєї людської немочі. Нам Бог таку можливість не дарував. Але ми можемо то, що в нас прийнято в народі, благочестиве слово, поспівчувати. І тому, коли ми зустрічаємося з людиною, у якої горе в сім'ї, то правильно й говорити, що ми співчуваємо тобі. Друге питання, що ми вкладаємо в ці слова, тому що ми, як священники, констатуємо, що дуже багато людей взагалі не приходить на похорони, якщо у когось там навіть із друзів, із знайомих помирають. Находять тисячі причин, але вони не приходять. І святитель Ніколай Сербський, він каже, що, по-перше, у всіх людей є страх смерті, хтось не йде на похорони із-за страха смерті, тому що боїться за себе, не боїться за того покойника, чи там боїться за ту родину, яка втратила людину, а боїться за себе. І є ще сором смерті. Тобто людина хоче тільки, щоб не говорили про смерть, тільки щоб мінімум негативної інформації було. Це якраз ці всі антихристиянські почуття, які ми бачимо, коли ми хоронимо десь трагічна ситуація, тому що чим далі, тим то більше і більше, коли люди взагалі рахують, що не треба прийти на похорон, поспівчувати тій людині. Але людини і люди, які втрачали близьких, вони знають, що вони розуміють, що ніхто не прийде і не воскресить їхню там дружину чи чоловіка, понятно, але ця підтримка моральна, Це то людське, браті і сестри, яке так у нас, на жаль, ми його так забуваємо, так воно у нас іссякає у силу формалізма, суєти, думки тільки про себе, егоїзма. І в тому потім і пропадає то співчуття, що то тільки на словах, а на реальних справах нема його. Тому що скільки вдов лишилося тепер, після війни, війна ще проходить. І вдови – це та категорія, про яку апостол Павел каже, що до них треба, та як і до сирот, проявляти презріння, но не в тому плані, що обходити їх, а помагати їм. І це є то дієве співчуття, дієве, не просто. Взагалі, наша віра православна, вона, можна сказати, її кінець і вінець у тому, щоб ми навчилися за все життя, будучи православними християнами, діятельної любові. Тому що саме це нас характеризує як християн. Саме це є індикатор нашої церковності, нашого християнства. Це є діятельна любов, це є жалость до других людей. І сьогодні приклад Євангелія нам показує, що сам Спаситель, будучи Богом, Він воскресив цього сина, но Він і жалів цю людину. І важливо в собі ці почуття виховувати. І якщо їх немає, якщо серце закам'яніло, якщо ми не жаліємо ближніх своїх, не проявляємо жалость, це говорить то, що ми щось не так робимо. Що наша церковність, вона ся настільки формалізувала, що ми лише даємо собі отчот, що ми піст витримали, що ми ті молитви вичитали. А який результат? Результат буває нульовий. Я приведу аналогію, тому що воно близько мені з спортом. От дуже багато спортсменів, вони самолюбуються тим, що вони взяли там участь у чомусь, що вони там якийсь рекорд побили. А буває так, що це і стає самоціллю, тобто результат їхніх трудів і якихось тренувань – це є лише самолюбування. А пользу ближнім взагалі ніч може не приносити, ніяку. Тому так і християнство, воно може все пройти в русло формалізма, якогось виконання по привичці вже, по рутині, а результата не буде, тому що наше серце буде закрито до того, щоб до когось проявити милость, сострадання. І це от буде трагедія всього нашого життя. Я так проаналізував недавно, що людина з віком, вона має бути більш добріша. Тому що молода людина дуже запальна, гаряча, вона все дуже хоче, особливо це студентські роки, все хоче правильно, все там дуже надзвичайно в опозиції до батьків, тому що рахує, що батьки неправильно роблять, а вона правильно робить, бо вона більше знає. І от життя, вона така штука, що якщо ти не смиряєшся, не живеш по Євангелії зразу, то скорбі, болезні тебе все одно нагнуть. Як би ти не бився в груди, який би ти не був по соціальному статусу, чи багатий, чи дуже талановитий, життя, воно, як кажуть у народі, воно все рівно людину смирить і заставить десь поглянути на ті речі, які в молодому віці людина не могла ніяких бачити. Так от, індикатор якраз того, що людина в церкві, тим, що вона з віком починає все більше думати про інших, ніж про себе. Якщо так не є, значить, вибачте, но вона помре законченим егоїстом. І печальна ця смерть цієї людини, тому що за все життя вона думала тільки про себе, тільки якби собі, собі. Інших людей не існувало. Тому будемо цього боятися і будемо розуміти, якщо ми старіємо, а й думаємо тільки про себе, значить, щось не так ми в житті своєму побудували. Ми Євангеліє ніби читали, але воно не коснулося нашого серця. Воно пройшло мимо, і ми стали просто фарисеями, які знають, але не виконують. Тому, браті і сестри, <clears throat> цього вам бажаю цей недільний день, щоб кожен євангельський уривок, не тільки цей, торкався нашого серця, змінював його, і щоб у нас була дійсно і жалость, яка є синонімом любові до